Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І розпакування цієї посилки в мене відчуття таке двояке. Радості, краса і якогось такого суму і болю. Чому, розповім. Посилка, бачите, прийшла мені від Радько Любов Васильівна, село Стецьківка, Сумська область. Ну і, здається, вже більше нічого не потрібно казати. Ця людина дуже займається багато років квітами різними, різними, абсолютно, там дельфініуми сортові, там і сорти хостові, ой, сорт, хости сортові, і взагалі безліч багаторічників. І нещодавно я вам розповідала, побачила її допис «Не хочу їхати з свого раю». І така, знаєте, біль якоїсь чужої людини передалася мені. Тому я не планувала замовляти хости, але побачила, що вона продає. Якось мені здалося, що я хоча б щось для цієї людини можу зробити. Весь посадковий матеріал, який раніше я замовляла у пані Люби, він весь прекрасний, це однозначно. Ось погляньте, перша хоста, ну я так назву її так, мінути, мінуте, мінутеум, чи як вона правильно. Ви погляньте, яка це краса. Яка краса! Чимось вона трішечки схожа на Патріот для мене, але вона має, вона висока. Вона ця хоста така доволі велика. Подивіться, яка гарна поділка. І ця поділка коштує сто п'ятдесят гривень. Дуже гарний екземпляр і взагалі хоста дуже гарно наростає, тому ну, ціна, можливо, тому що вона, як так показати гарно, наростає добре. Але погодьтеся, сорт, хоч недорогий, але ну дуже гарний. Якщо подивитися на цю розмальовкість, такий міцний листок, жилкуватий, ще і є жабкуватість така невелика, і широка така кайма, два зелених кольори присутні. Ось такий, бачите, як все гарно запаковано, яка там коренева, уявіть. І так, друга хоста, їх тут дві так в одній упаковочці. Одна Color Festival. Ось це вона є, Color Festival. Вона має дуже багато всередині ось такого кремового. І вже зелена більш облямівка, і ось такі заходять розводи світло-зелені. Вона є невисока, така середній хост. Теж має менш цупкий листок, але більш вона ціниться. Ця коштує сто вісімдесят гривень. Теж, бачите, поділочка досить гарна. І так, Сансет. Сансет. Погляньте теж, яка гарна поділка. Це вже як прям кущ. Гарний такий, уже дорослий такий. Вона є теж з середніх хост, має таку, більш проявляється вона далі до літа і в доросліших варіантах Сансет. Ось цей варіант коштує двісті гривень. Погляньте, яка цікава теж розмальовочка, теж є і жабковатість, і така вона міцна. І остання хоста Елегант Фокс, здається, Елегант Фокс, здається. Я не дуже такий по назвах, хто мене знає, той знає. Вона мені, не знаю на що схожа. Листя таке, бачите, покручене, але має такі маски. Листя таке напівжорстке, і вона теж є з таких високих хост. Цей екземпляр коштує двісті гривень, але це знову, подивіться, це вже дві тут точки зросту, це вже повноцінний кущ. Ось такий видовжений листок і така розмальовка. Здається, хтось пензлем. У мене вітер, може, не буде мені заважати, я вже в альтанці <laughs> розпаковую, а то вже скоро в підвалі буду. Ось такі у мене новинки в саду, але дуже хочу, щоб у цієї людини та й у всіх людей було все добре, щоб ніхто не залишав свою домівку, щоб тішилися тим, що мають, те, що, те, що люблять. І знаєте, як такий парадокс. Одна людина створює красу, а інша людина цю красу руйнує. Помітьте, зауважте. І все це люди. Так, ну одні люди, а одні не люди, але видова категорія то така. Тому шкода, шкода. Піду я прилаштовувати свої хосточки. Хто хоче, зайдіть у Фейсбуці, знайдіть сторінку, я вам і вкладу, звісно, її сторіночку, але я ще раз покажу, тут є номер телефона. Якщо вас щось цікавить, бачите, ось я так чітко наведу, ось номер Люби. В неї дуже багато різних багаторічників, дуже. Я в свій час теж замовляла, ну, посилки дві, але ще було раніше це. У пані Люби в неї цікаві екземпляри. Вона просто професійно цим займається. Не так, як я, наприклад, надлишки, а професійно цим людина займається. Ну, краса. Ну ж, правда, краса. Ось ця сама, здається, дешева, але мою душу вона уже покорила. Ось така.
Ну, я тут добре так не прочитаю. Ми коли списувалися, вона мені так написала минут, минут. Якась хвилинка. <laughs> Хвилинка релаксу. Всім добра, всім позитивних емоцій і всім миру та здоров'я.